Мене звати Іванна Синицька, я координатор спільноти Святого Егідія. Сьогодні ми організовуємо різдвяний обід для наших друзів бідних і безпритульних, з якими ми дружимо на протязі року. Адже кожного четверга ми розносимо їм їжу, спілкуємося з ними і допомагаємо чим можемо. І Різдво – це є найбільше свято у році, коли всі збираються сім'ями, з друзями, щоб веселитися, колядувати. І сьогодні, власне, в день Христового Різдва ми хочемо також їм влаштувати таке свято, щоб вони себе не почували одинокими, самотніми, коли всі святкують, щоб вони не відчували той, те, що вони є відкинуті і нікому не потрібні, а навпаки, що в цей день вони є потрібні, адже Ісус народився бідною і убогою дитиною. І так само ці люди, ми в них бачимо сам образ бідної, слабкої дитини. І сьогодні ми всі, як одна сім'я, збираємося навколо новонародженого Ісуса, щоб його прославляти, щоб радіти, розділяти любов і злагоду. Такий захід ми проводимо вже на протязі шести років. Це шостий рік, коли ми вже організовуємо різдвяні обіди, але це вперше, коли ми його організовуємо у центральному храмі Львова. Перший різдвяний обід спільнота Святого Егідія організувала у дві тисячі сьомому році. І гостей було чотирнадцять всього, чотирнадцять бідних. Цих було навіть менше, ніж нас, ті, хто обслуговував їх. З наступним роком вже було трошки більше, було десь близько сорока, через рік було ще більше, сімдесят людей, а вже за останні два роки ми, е, приходить сто сімдесят людей. Цього року ми очікуємо двісті людей на різдвяному обіді.
Христе Боже, благослови всіх нас, що тут є присутні, їжу пиття рабам Твоїм, бо Ти святий завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Христос рождається. Нам дуже приємно сьогодні, що ви зібралися тут.
Приємно, що разом можемо святкувати це свято Різдва Христового. Кожен каже, що прагне Бога, кожен десь в серці носить це бажання Бога. Але сьогодні особливий день. Цей Бог, якого ми прагнемо, що зробив? Народився, правда ж? Народився є з нами. Тому зичу вам радості від цього дня, радості смакувати за столом то, що вам приготували, і Божого благословення на ціле ваше життя. Христос рождається.
Всечесний Отче, Владико, дорогі отці, шановні львів'яни, ми є всі велика єдина родина. І ми є сьогодні разом. Всяке воно в житті буває, але мені дуже приємно, що ми на Різдво є разом. І ми в це Різдво спільно любимо нашого Господа, і ми є разом. Це є найбільша радість, яка сьогодні є в моєму серці, думаю, в серці кожного з вас. Тому я бажаю всім багато гараздів, багато любові, здоров'я, щоб ви були щасливі. Христос народився!
Смачного можна сідати.
Дуже важливо, щоб в часи Різдва кожен відчував цю спільноту, родину. Тому я дуже тішуся, коли вся наша громада є разом. Знаєте, в житті по-різному буває. І важко спрогнозувати, що людину чекає за який час. Але дуже важливо, щоб громада опікувалася всіма. І кожна людина була нами поцінована, і кожна людина мала можливість бути гідно поцінована. Тому це є дуже важливо для нас всіх.
Коли ми говоримо про християнство, дуже важливо пам'ятати, що християнство потребує свого вираження в житті, в реальності. І тому сьогоднішній день, коли ми святкуємо праздник Різдва Христового, дуже важливо побачити поруч себе, кому не просто святкувати, це людей бідних, вбогих, бездомних. Тому простягнути руку допомоги їх, побути з ними, накормити їх – це щось є важливе, важливою частиною свята Різдва Христового. Бо так само Христос був убогий, Христос був бездомний, і так само йому не було де голови прихилити. І тому нам дуже важливо побачити Христа в тих людях, які є поруч нас, які потребують і очікують нашої допомоги.
Нам приємно є те, що у стінах нашого гарнізонного храму сьогодні відбувається такий святковий обід для людей, які є опущені у нашому суспільстві. Це є бездомні, люди, які живуть на вулицях міста. І я думаю, що в свято Різдва Христового, коли ми говоримо про любов Спасителя до усіх нас, про світло, яке приніс Господь сьогодні на цей світ, ми десь повинні теж вчитися дарувати любов, світло, доброту тим, які потребують цього в особливий спосіб. І напевно, що цей святковий обід, він є таким виявом уваги багатьох людей, які, можливо, мають кращі умови життя, до тих, хто сьогодні потребує підтримки і допомоги. І я сподіваюся, що такі обіди будуть справді доброю практикою не тільки у нашому храмі, але також в багатьох храмах міста Львова у різдвяний час, а також під час інших християнських свят.